Усім привіт! Це загальний гороскоп на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Мене звуть Ольга Медвецька і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. Перш ніж ми будемо з вами розбиратися із загальними вказівками на дві тисячі двадцять п'ятий рік, я мушу вам сказати, що трактовки астрологічних подій для кожного зі знаку зодіаків на дві тисячі двадцять п'ятий рік вже є на моєму YouTube-каналі. Відкривайте і дивіться гороскоп на дві тисячі двадцять п'ятий рік для вашого знаку зодіаку. Починаємо, звичайно ж, з січня. З першого по п'яте січня відбуватиметься вплив напруженого аспекту двох непростих планет Марса та Плутона. Марс – це планета війни, агресії, зброї, а Плутон – це планета влади, трансформації та криз. Тож ці дві планети, посварившись між собою, утворюватимуть величезну напругу як для всього світу, так і для кожного з нас, і на міждержавному рівні також. Тому під час цього аспекту, а який триватиме насправді значно довше, але ось самий пік буде ось з першого по п'яте січня, не слід в цей час щось з'ясовувати, намагатися вирішити якісь питання, які є для вас проблемними, а особливо ті, які вже наболіли деякий час до того. Тому що, скоріш за все, саме в цей період вирішити вам нічого докорінно не вдасться, зате вам вдасться роздмухати цю проблему до величезних масштабів і створити справжню таку життєву драму. Не робіть цього, це не потрібно. Під впливом цього аспекту в світі можуть відбуватися досить таки проблемні і напружені ситуації, тому бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте попередження про будь-яку тривогу, а також не ведіться на провокації. І слід ще враховувати наступний момент, що Марс, який братиме участь, до речі, в цьому аспекті, він буде ретроградним. Він буде ретроградним, якщо чесно, протягом всього січня і майже увесь лютий, а саме до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Під час дії ретро-Марсу все, що ми будемо робити, воно буде сповільнене. Воно буде діяти не так, як би ми хотіли, не так швидко, загалом не так, немов би викривлено. Тому що навіть якщо ми будемо розуміти, що нам потрібно робити, коли, як правильно буде реагувати, то ми все ж таки не зможемо втілити те, що ми хочемо, наповну. Немов би якісь палиці в колеса нам встромлятимуть. Ми будемо відчувати нестачу сили, енергії, несвоєчасність дій. Тому не робіть ніяких стартів, починань під час дії ретро-Марсу. Це хороший час лише для того, щоб щось переробити або закінчити робити, ну і можна планувати якийсь старт в майбутньому.
Після цього, коли Марс вже закінчить свій ретро-рух, війде в свою петлю ретроградності Венера. І повністю ретроградною вона стане з другого березня і буде такою аж до тринадцятого квітня. Венера – це загалом то планета естетики, краси, гармонії, романтики і матеріальних надходжень також. Тому, коли вона йде назад, коли вона є ретроградною, то її функції немовби спотворюються. Через це не варто стартувати якісь проекти, пов'язані з естетикою, красою, під час ретро-руху Венери. Тобто якісь салони краси і ательє дизайну інтер'єру чи дизайну одягу, щось в такому плані краще не починати. Також табу на експерименти зі своєю зовнішністю і на дорогі важливі покупки в цей час. Тому що коли ретро-Венера перестане бути ретроградною і знову стане директною, ви просто таки можете жахнутися результатом своїх екстравагантних експериментів. Ретроградна Венера також славиться поверненням колишніх в наше життя. Вони можуть захотіти постукатися в ваше життя, а також в ваше серденько, та, якщо чесно, то і всі ми можемо бути схильними до того, щоб привідкрити їм дверцята, тому що вони нам можуть почати здаватися не такими вже й поганими, начебто ми випадково з ними колись розійшлися, можливо, це було неправильно, ми так всі можемо почати думати, але краще не піддаватися на такі думки, тому що якщо ви колись розійшлися в минулому, то на те були свої причини. І якщо вони не були вирішені, якщо вони нікуди не ділися, то вони знову проявлять себе і вам знову буде неприємно. Тому краще колишніх в своє життя все ж таки не пускайте, принаймні під впливом ретро-Венери. А що ж тоді можна робити в цей період часу? Можна буде закінчувати перевтілення свого якогось образу, свого стилю, робити якісь останні штрихи в цьому напрямку. Також це хороший час для того, щоб повернутися до тих благ і джерел задоволення, які вже у вас колись були. Ви можете також в цей період часу відвідувати ті місця і зустрічатися з тими людьми, які дарували вам колись в минулому задоволення. З п'ятнадцятого березня по сьоме квітня буде ретро Меркурій. Він йтиме знаком Овна та Риб. І, звичайно ж, ми всі знаємо, що він нам створюватиме неабиякі проблеми стосовно тем пересування, транспорту, певні дискомунікації, а будуть проблеми з доставкою, тому в цей період часу краще нічого не замовляйте, бо це буде проблемно. Можуть ламатися транспорт, техніка, засоби зв'язку. Також ми можемо повторно займатися якимись питаннями стосовно документів і бюрократичними питаннями, повертатися до навчання, до спілкування з певними людьми. Детальніше, звичайно, як на кого це буде впливати, ці всі ретроградні планети дивимося в окремих відео на моєму YouTube-каналі, присвячених гороскопу на дві тисячі двадцять п'ятий рік для кожного знаку зодіаку. Також в березні на нас чекає коридор затемнень. Ох, і насиченим буде ж цей березень. чотирнадцятого березня буде повне затемнення місяця в знакові Діви, яке найбільше, звичайно ж таки, впливатиме на знак Дів, проте і для кожного з інших знаків зодіаку відбудуться певні зміни в житті або якісь свої усвідомлення. Але для всіх нас цей час поблизу затемнення буде вимагати стати більш структурованими, більш серйозними, наскільки це можливо, і більше уваги присвячувати якимось життєвим деталям та дрібницям. двадцять дев'ятого березня відбудеться часткове затемнення сонця в знакові Овна, і це буде справді бурхлива така подія, тому що ми будемо дуже емоціонувати, адже Овен – це знак вогняний, дуже вогняний знак першості. Тому можуть виходити на перший план саме питання, чи достатньо нас цінять, чи достатньо нас помічають. Ми можемо бути нетерплячими і дуже імпульсивними, тому намагаємося тримати себе в руках і не піддаватися на цю свою різкість. тридцять першого березня Нептун ненадовго перейде в знак Овна. Повністю він перейде в цей знак у дві тисячі двадцять шостому році, проте вже невеличкий проміжок дві тисячі двадцять п'ятого року допоможе нам зрозуміти, чого ж нам чекати від транзиту Нептуна по Овну в майбутньому. Транзит Нептуна знаком Овна може говорити про те, що активно будуть декларуватися, демонструватися, можливо, десь навіть і насаджуватися якісь засади відродження культурного, можливо, релігійного чи ідеологічного. Загалом астрологія працює за аналогією, і тут можемо провести в приклад події, які відбувалися в Україні, починаючи з тисяча вісімсот шістдесятого року, а саме тоді, попередній раз, Нептун був в знакові Овна. І тоді в Україні розпочався і панував так званий громадівський рух. Я тут, звичайно, не буду про це детально розповідати, але кому цікаво, почитайте, що це був за рух. Зараз можемо очікувати на щось подібне. В квітні на нас чекає остання в дві тисячі двадцять п'ятому році опозиція між Марсом та Плутоном.
Така ж сама, аналогічна, точніше, до тої, яка відбувалася в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. І знову це буде хвиля напруги на світовій арені між державами і між звичайними людьми. Але ця напруга цього разу нарешті призведе до того, що вирішаться ті питання проблемні, як нарив, можливо, вони розірвуться, але що ж поробиш, повинно бути якесь вирішення тих наболілих питань, які були актуальними, намагалися вже вирішитися в січні дві тисячі двадцять п'ятого року, а так само і в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. В травні Сатурн, ця планета строгий вчитель, строгий перевіряючий, перейде ненадовго також в знак Овна. І знову ж таки ненадовго, тому що він повністю зможе перейти в цей знак лише у дві тисячі двадцять шостому році. Сатурн дуже строго та прискіпливо буде перевіряти, наскільки ви є відповідальними, наскільки ви здатні дотримуватися правил і визначеного вами, е, графіку та порядку досягнення певної вашої цілі. Якщо він виявить, що ви не є відповідальними в тій чи іншій сфері вашого життя, в яких саме сферах ви пам'ятаєте, я розповіла в окремих відео, для того, щоб тут не навантажувати вас зайвою інформацією. Якщо ж він виявляє, що ви є недостатньо відповідальним, або якщо ви не здатні дотримуватися правил і розробленого якогось вами плану, то він буде підкидати вам якісь неприємні уроки для того, щоб вас все ж таки навчити бути відповідальними і дорослими. Загалом, якщо чесно, то це не дуже вдале положення для Сатурну, тому що Сатурн, як ми сказали, це строгість, правильність і так далі, а Овен – це ж у нас така вогняність, навпаки, імпульсивність. Тому, з'єднавшись разом, Сатурн, який також символізує і строгу владу, дорвавшись до імпульсивності, до, можливо, якогось вогню в плані війни, це можуть бути і якісь непередбачувані дії з боку влади, особливо якщо ця влада є авторитарною, тоталітарною. дев'ятнадцятого червня Юпітер – це планета удачі, успіху, можливостей та розширення, переходить в новий для себе знак, це знак Рака. При цьому Юпітер буде дарувати цей успіх і можливості, і масштабування кожному з вас, кожному зі знаків зодіаку, проте, звичайно, кожному в своїй сфері. Але мушу застерегти. Юпітер, як і будь-яка планета та світило, даруючи нам можливості, не може дати ніякої гарантії того, що ці зміни позитивні точно збудуться в нашому житті. Як же так? Це зумовлено тим, що всі планети та світила, вони лише створюють передумови до якихось подій, хороших чи поганих в нашому житті, в даному випадку хороших. Але якщо ви приймаєте рішення сидіти на дивані і нічого не робити, задля того, щоб ці можливості реалізувалися в вашому житті, то ніякий Юпітер тут не допоможе. Тому закликаю вас дізнатися, в кого в якій сфері ці можливості настануть, і робити хоч щось для того, щоб ці можливості і успіх прийшли в ваше життя. сьомого липня Уран, планета несподіванок і сюрпризів, ненадовго також поки що перейде в знак Близнюків. Повністю він перейде туди у дві тисячі двадцять шостому році, проте вже зараз ми зможемо трохи підгледіти, в яких же сферах життя Уран планує влаштувати для нас справжні американські гірки. Але я вас запевняю, він це робитиме, тобто влаштовуватиме ось ці різкі зміни в нашому житті не для того, щоб нас знищити, а також не для того, щоб нас поламати, а для того, щоб навчити нас пристосовуватися до несподіванок нашого життя, до того, щоб ми йшли в ногу з часом. Тому, якщо у вас з цим проблем немає, то ви зможете і легко переживати ті зміни, які принесе вам Уран. З четвертого липня по десяте грудня ретроградним буде Нептун. І в цей час ми будемо позбавлятися ілюзій, будемо скидати рожеві окуляри відносно тих сфер життя, по яким крокуватиме ця планета. Також ми будемо ставати більш емпатичними, чутливими, і також сильнішою ставатиме наша інтуїція, ніж зазвичай, тому слід до неї буде прислухатися. А з тринадцятого липня по двадцять восьме листопада ретроградним буде Сатурн. Тож це може бути повернення в нашому житті до якихось колишніх правил, строгості в підходах, а також до перегляду наших цілей, можливо, до перепланування наших стратегій щодо досягнення цих цілей. В цей період часу, коли Сатурн буде ретроградним, не рекомендується починати якісь процеси, які ви б хотіли, щоб були довготривалими. Краще в цей час все ж таки завершувати те, що ви почали до цього. дев'ятого серпня Марс буде перебувати в опозиції до Сатурна та Нептуна. І в цей час будьте уважними, не поспішайте і не в'язуйтеся ні в які конфлікти, особливо з представниками державних інстанцій і зі своїм керівництвом та людьми зі старшими від вас за віком. дванадцятого-тринадцятого серпня відбуватиметься з'єднання двох приємних планет – Венери та Юпітера. Їх ще називають планетою малого щастя та великого щастя. І ось, з'єднавшись, вони даруватимуть нам прекрасні можливості в різних сферах життя, кожного в своїй. Але точно варто запланувати на ці дні щось важливе для того, щоб не пропустити можливості цього періоду часу. З вісімнадцятого Липня по одинадцяте серпня буде діяти ретро Меркурій. Знову ж таки, не плануємо на цей час важливих переговорів, підписання важливих документів і також не робіть якісь важливі покупки, не плануйте краще поїздки на цей час. Вересень буде емоційним місяцем, тому що тоді відбудеться ще один коридор затемнень. сьомого вересня відбудеться повне затемнення місяця в знакові Риб. Тому і без того емоційний день затемнення місяця буде ще емоційнішим, тому що що може бути емоційніше, ніж риби. Тож ми всі будемо схильними до драматизації, до певної сльозливості. Для нас на перший план виходитимуть наші переживання, а не те, що відбувається навколо. Але намагайтеся все ж таки робити скидку і собі в своїй емоційності, і оточуючим. Особливо це стосується дітей і вагітних жінок, адже вони будуть під подвійним ударом. А двадцять першого вересня відбудеться часткове затемнення сонця в знакові Дів, і ми можемо бути прискіпливими і дратуватися через якісь дрібниці. Не дозволяйте всіляким дріб'язкам зруйнувати ваш емоційний стан і відносини з іншими людьми. У вересні також відбудеться вплив напруженого аспекту між Марсом і Плутоном. Цього разу це буде квадрат. І через ту напругу, яку утворюватимуть ці планети, відбудеться хоч і неприємне якесь, тобто напружене, але все ж таки вирішення якихось ситуацій та питань, які були актуальними в вашому житті на початку березня і в кінці лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. В жовтні відбуватиметься гармонійний аспект одразу між трьома планетами – Венерою, Ураном та Плутоном. І вони створюватимуть дуже хороші можливості для домовленостей щодо майбутнього. В листопаді діятиме напружений аспект між Марсом і Ураном. В цей час намагайтеся ні з ким не сваритися, не встрягати ні в які перепалки і з'ясування відносин, а також будьте дуже обережними за кермом і краще не планувати на той час ніякі подорожі за допомогою літаків. З дев'ятого по двадцять дев'яте листопада відбуватиметься знову ретро Меркурій, цього разу він йтиме знаками Стрільця і Скорпіона. Тому на цей час також не плануємо важливі переговори, підписання документів, купівлю транспортних засобів, засобів зв'язку, техніки і також подорожі теж краще відкласти. А з середини грудня Марс, планета руху вперед та енергії, перейде в виважений знак Козерога, тому ми всі станемо більш зібраними, зможемо діяти більш раціонально і дотримуватися правил та розробленого чіткого плану.
Тому можна сподіватися, що ми встигнемо доробити всі свої справи і досягнути всіх своїх цілей у дві тисячі двадцять п'ятому році. Детальніше про вплив астрологічних подій на кожен з знаків зодіаку дивіться в окремих відео, які вже чекають на вас в моєму YouTube каналі. Я ж бажаю вам успішного, мирного і переможного дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо вам сподобалося це відео, пишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтеся на мій канал, я буду вам дуже рада. Побачимося!